Привіт! Якщо ти хочеш навчитися чути відповіді з простору, працювати з інтуїцією, каналом, своїм вищим Я, тобі точно до мене. Курс називається «ЧЕНЕЛІНГ просто». І я зробила його таким максимально простим і ефективним, що якщо ти даже ніколи з цим не працювала і нічого про це не знаєш, але дуже хочеш, у тебе все вийде. 7 тижнів, 7 рівнів. Ми працюємо в закритому телеграм-каналі. Кожного дня виходить підкаст, медитація, пророботка, якась нова тема. Ми знімаємо шар за шаром всі ті старі родові сценарії, страхи, боль, стан жертви. Ми все це проходимо, виходимо, йдемо до свого призначення, йдемо до своєї проявленості, йдемо до прийняття своєї сили роду і переходимо до зв'язку зі своїми ангелами, зі своїми вищими силами, де є максимальна сила, де є максимальна любов, прийняття. І це все за 7 тижнів. Уяви. Я даю чіткі практики виходу на свій канал. Один раз на тиждень ми збираємось в зумах для розбору ситуації кожної, для того, щоб залучитися підтримкою, для того, щоб отримати, власне, мій досвід, який я вже дуже довго збирала, і я його зараз можу вам передати. Зі мною ти пройдеш шлях від «нічого не чую» до впевненості та ясності. Після проходження курсу ти зможеш самостійно отримувати відповіді з простору, відрізнятимеш голос інтуїції від голосу страху чи розуму, почнеш розуміти, як діяти, коли і чому, без втручання паніки. Отримаєш підтримку вищих сил та внутрішній спокій. Хтось почав чути канал вже на другому тижні. Хтось нарешті перестав бігати по чужим консультаціям, бо став отримувати відповіді. Хтось запустив новий бізнес, бо отримав підсказку згори. А хтось нарешті перестав боятися і відчув спокій. Все залежить від твоєї включеності. Якщо працюєш, результат 100%. Я Наталія Мягкова, я психолог, психотерапевт, коуч, НЛП-практик, практик тета-хілінгу і зараз вже ченелер.
Я працюю понад 5 років. Працюю особисто та групи. Працюю на рівні підсвідомості з травмами, станами, з прийняттям себе, зі своєю цілісністю, свою силу та відкрити своє серце. Я пройшла десятки шкіл та напрямків і зробила власну систему, вичавку з найсильнішого, без зайвих прикрас, без езофраз. Просто, практично та ефективно. Моя мета, щоб ти навчилася сама, не залежала ні від кого, ні від мене, ні від будь-кого, не вірила на слово, а просто навчилася відчувати. Курс можна оплатити одразу, можна розбити оплату на дві частини. Пиши мені, і ми обов'язково домовимося. Я надаю офіційний інвойс, якщо тобі потрібно це для звітності чи для компанії. Я завжди готова підлаштуватися. Головне, щоб в тебе було бажання навчитися. Ти можеш написати мені просто під цим відео чи в директ в Інстаграм, і ми домовимося про зізвон. І там в Зумі в короткій сесії я все тобі розповім і, може, покажу, як працює ченелінг, щоб ти на власному досвіді вже почула себе чи десь внутрішній свій стан відслідкувала і зрозуміла, тобі треба це чи ні. Твоє це чи ні. Ніякого тиску, ніяких продажів. Просто чесна розмова. Ось часті запитання для мене. У мене немає здібності. Це не для мене, це для тебе. Ченелінг – це для всіх, не для особистих. Це не магія, не дар, це контакт зі своєю глибиною. Це не небезпечно? Ні, ми працюємо в полі вищих сил світла, без релігійних чи магічних перекосів. Все дуже екологічно. Скільки потрібно часу, щоб пройти курс? 7 тижнів, кожного тижня 3 часа десь Zoom, і півгодини вам буде потрібно на те, щоб проходити медитації, якісь маленькі завдання, і це ви будете робити в зручному для вас часі. Так от, старт наступного потіку вже 7 липня. І це твій шанс нарешті почути себе. Напиши мені, і я допоможу зробити перший крок. ЧЕНЕЛІНГ просто – це про силу, про ясність, про тебе.